За кілька хвилин музей-квартира художника Григорія Синиці оживе голосами учнів сімдесятої гімназії. Анастасія Ярошевич готова розповісти екскурсантам Криворізького музейного марафону про роботи, представлені в музеї.
Традиційно діє завжди постійна експозиція творів Григорія Івановича Синиці, а також тут представлені твори його найближчого учня Миколи Раджабова. Можна побачити фотографії художника, можна доторкнутися до деяких його речей, наприклад, його фарб, якими користувався Григорій Іванович Синиця. Ця експозиція в нас діє завжди, оскільки ми музей Григорія Івановича, і до нас приходять криворіжці, приїжджають з інших міст і хочуть бачити завжди саме його твори.
Школярі почули про непросте дитинство Григорія Синиці з випробуваннями і обмеженнями та про людей, які вплинули на становлення художника. Діти побачили роботи Григорія Синиці у різних стилях і жанрах, зокрема унікальну флоромозаїку сподвижника української колористичної школи.
Він вчив, що через певні сполуки, через певні поєднання кольорів, форм можна передати те саме, чим, як і через реалістичне зображення. І ось ми тут бачимо ті речі, до яких Григорій Іванович дійшов вже у дуже дорослому віці, і саме за ось такі композиції, які насправді абстрактними не є, тому що він себе абстракціоністом не вважав ніколи, він отримує звання заслуженого художника.
Мені дуже сподобалось про її послухати про життя художника, що дуже було цікаво мені, про його історію, про його е, жінку, яка не змогла виїхати, була загроза до життя. Мені було цікаво також подивитися на роботу.
Організовують у музеї і експозиції сучасних художників-послідовників ідей національного мистецтва. Цього разу тут роботи криворізьких художників Альбіни Денисової та Олександра Юрченка.
Своєрідним чином, через прості знайомі нам символи, наприклад, квіти, квітку сонях, яка є традиційною для нашої України, вони показали своє розуміння і переживання оцих всіх років війни.
Для більшості дітей це було перше глибоке занурення в образотворче мистецтво рідного краю. Тиша у музеї свідчить про те, що школярі під враженнями від екскурсії.
У вільний час ще прийшла б подивитися на роботи.
Музейний марафон триває. Організатори нагадують, обрати локацію та зареєструватись можна на сайтах Інституту розвитку міста Кривого Рогу і Кривий Ріг туристичний. п'ятнадцятого травня свої двері для учасників екскурсії відкриє історико-краєзнавчий музей. А до четвертого червня включно криворіжці гості міста зможуть відвідати ще сім музеїв. Тетяна Васильєва, Назар Прусенко. Цей день.